Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву. І ми сьогодні на провулку Заячий за трьома адресами є звернення місцевих жителів, щоб допомогти провести толоку. Звичайно, що я відгукуюсь на всі звернення, там, де є ініціатива, її треба підтримати. У нас проблематика по місту Полтаві до 3000 аварійних дерев, тому приїжджаємо, якщо є можливість, то звичайно ми робимо так, щоб зрізати сухостій. От якщо це дерево, то воно буквально під будинком уже ось, до речі, очахнулася на минулих вихідних гілка і добре, що не впала, тому що тут стежка. Слідуюча локація буде це дитяча площадочка невелика, якраз над нею маса сухих гілок, обрізаємо, робимо, наводимо лад. Але щоб достати, необхідно певні механізми. Сьогодні механізмом є драбина.